Давнє прислів'я стверджує: посієш думку – пожнеш звичку, посієш звичку – пожнеш характер, посієш характер – пожнеш долю. Це мудрий вислів чудово пасує до проблеми, порушеної в пропонованій консультації. Масштаби нинішніх екологічних катастроф змушують людей приймати серйозні відповідальні рішення задля порятунку нашої планети, її майбутнього. І не просто приймати, а втілювати їх негайно, тут і зараз, аби не спізнитися і дати майбутнім поколінням шанс на повноцінне життя. Нині Україна активно долучилася до реалізації одного з найважливіших документів, прийнятих на міжнародному рівні – стратегії сталого розвитку, що окреслює шляхи встановлення балансу між задоволенням сучасних потреб людства і захистом інтересів майбутніх поколінь, включно з потребою в безпечному і здоровому довкіллі. Освіті відведена особлива роль у досягненні цілей сталого розвитку. Екологізація свідомості населення, що має втілюватися в економічно доцільній діяльності, яка не порушує рівноваги в природі, задовольняє потреби особистості суспільства, загалом без шкоди для навколишнього середовища. Очевидно, що робота з формування екологічної свідомості має розпочинатися з раннього віку, адже перші роки життя людини є найбільш сприятливими для розвитку переконань і цінностей, поведінкових моделей, які складатимуть основу її взаємодії з довкіллям у дорослому житті. Піклування про природу має увійти в життя дитини і закріпитися в ньому на рівні екозвичок. Екозвички – це форми бережної поведінки щодо природи, які проявляються у схильності до повторення однотипних дій у подібних ситуаціях. Приклади екозвичок: прибирання та сортування сміття, повторне використання вживаних речей, озеленення території, догляд за рослинами, турбота про тварин, відмова від речей, виготовлених з матеріалів, що забруднюють довкілля, як от пластик.
Збереження ресурсів планети, ощадливе використання води, електроенергії, корисних копалин. Процес формування будь-якої корисної звички досить тривалий. Згідно з традиційними уявленнями, потрібно щонайменше 21 день поспіль виконувати певну дію, щоб вона закріпилася як звичка. Але досить часто на практиці процес автоматизації певних дій та їх трансформації в звичку триває значно довше. До того ж мають значення умови, у яких це відбувається, вікові можливості людини. Набуття екозвичок дітьми дошкільного віку – складний і затратний процес, який залежить від організаційно-педагогічних умов, що визначають його результативність. Розглянемо ці умови. Енергозбережувальне освітлення. Використання світлодіодних ламп і природних джерел освітлення може значно зменшити споживання електроенергії в приміщенні. Водозбережувальні прилади, системи збирання дощової води, де це можливо. Їх використання дасть можливість суттєво скоротити витрати води. Екологічні матеріали. Слід обирати меблі, обладнання, предмети, виготовлені з перероблених або відновлювальних натуральних ресурсів. Кімнатні рослини. Їх наявність не лише підвищує естетичну привабливість приміщення, а й покращує якість повітря. Також вони сприяють набуттю дітьми первинного досвіду догляду за рослинами в домашніх умовах. Наявність сортувальних контейнерів для сміття та компостної ями. Це дає можливість привчати дітей правильно поводитися з відходами, зменшуючи їх негативний вплив на довкілля. Естетично привабливе природне середовище ділянки дитячого садка. Екодизайн. Створення такого середовища має на меті посилення сприйняття дітьми краси природи, відчуття її неповторності. Естетичні емоції та почуття мають виняткове значення у формуванні цінного ставлення до природного довкілля.
У дітей раннього і дошкільного віку надзвичайно сильно проявляється механізм наслідування дорослих чи ровесників. А тому, демонструючи стійкі екозвички у своєму житті, батьки і педагоги мимоволі привчають до них малюків. І навпаки, якщо дорослий не дотримується правил, які пропагує, навряд чи дитина прийме їх у своє життя. Екозвичок багато, і братися за формування одразу всіх недоцільно. Слід починати з найпростіших, базових, рухатися послідовно, доводити набуття до автоматизму. Які ж звички варто сформувати передусім? Підтримувати чистоту довкілля, не смітити. Це перше, чого слід навчити дітей. Варто пояснити малюкам, що для сміття різноманітних пакувань, обгорток від цукерок, морозива тощо існують сміттєві баки. Якщо їх немає поблизу, обгортку слід покласти до кишені чи в наплічник, а потім при нагоді викинути. Сортувати сміття. Найкраще розпочинати формування цієї звички з демонстрації відповідних дій на власному прикладі та пояснення, чому так слід чинити. Доцільно робити це у формі гри, пропонуючи дітям уявити себе відважними і відповідальними рятівниками планети або ж організуючи полювання на сміття. Використовувати багаторазовий посуд, відмовитися від одноразового, зокрема й від пластикових пляшок з водою. Дітям потрібно пояснити, що пластик – це справжній виклик для природи. Він має тривалий період розпаду, а тому дуже засмічує довкілля, створюючи жахливі умови для існування рослин і тварин. Обмежувати використання поліетилену. Поліетилен – ще один виклик для нашої планети. Варто розповісти дітям, що слід якнайменше користуватися поліетиленовими пакетами або й взагалі відмовитися від них, запропонувати гарну альтернативу – торбинки із тканини для зберігання продуктів і речей, які можна використовувати тривалий час.
Час від часу розбирати непотрібні речі, дарувати їм друге життя. Майже в кожної людини є речі, які вона не використовує роками, які лише захаращують її життєвий простір. Вочевидь, їх варто періодично розбирати, дарувати людям, які мають у них потребу, віддавати в пункти допомоги, волонтерам на вторинну переробку. Робити розумні покупки. З ранніх років дитину варто привчати купувати речі відповідно до потреб, не накопичувати зайвого. Адже багато це далеко не завжди добре. Наявність великої кількості речей – одягу, взуття, іграшок, техніки – не роблять людей щасливими. Всього має бути в міру. Економно витрачати ресурси – електроенергію, воду, папір. Слід переконати дитину, що таким чином ми не лише заощаджуємо, а й допомагаємо природі. Саме тому треба завжди вимикати світло і електроприлади в кімнаті, коли виходиш із неї, воду під час намилювання рук або чищення зубів. А економне використання паперу допомагає зберегти ліси. Отже, формування в дітей екологічно доцільного способу життя – процес поступовий і тривалий. Екозвички набуваються не просто й не одразу. Вимагають вольових зусиль і щоденної праці. Щось дитині робити комфортно, а щось ні. Щось вона робить із великим бажанням і зацікавленістю, а про щось їй потрібно постійно нагадувати. Однак, рухаючись маленькими кроками, вона досягає великої мети, стає ближчою до природи, до усвідомлення її проблем. Та найголовніше, у дитини формується відповідальність за свої дії та вчинки.